Ну а тепер про кровні секрети Путіна. Пам'ятаєте цю таємничу валізку і купу охоронців, які супроводжують кремлівського діда навіть у вбиральню? Все це для того, щоб ніхто не отримав доступу до генетичного матеріалу російського диктатора, який здатен розказати про нього більше, аніж всі аналітики разом. Але все це більше не таємниця. Ми зламали особистий кабінет одного із близьких родичів диктатора і добралися до ДНК клану Путіних. І те, що дізналася наша Ірина Прокоф'єва, може принести очільнику країни-терористки ще більше проблем. То як дістати кров президента Росії і на що може вивести цей слід? Сенсаційне розслідування, куди були залучені хакери, генетики, історики, психіатри та інсайдери з Москви. Дивіться зараз.
Непублічний, непримітний і завжди тримається у тіні.
Так, йдемо. Два.
У нього ідеальна репутація, зразкова сім'я і хороша посада у «Газпромі». Що, справді?
Та ладно, жартую я, мамаш.
Та саме він – наш ключ до кількох особливих таємниць російського диктатора, який той ретельно береже. І з допомогою кіберфахівців ми отримали доступ до дуже особистих даних Путіна. Ось цього Путіна. Це кровний родич російського диктатора, його двоюрідний племінник Михайло Євгенович Путін. А ось це клініка «Генотек». Вона розповідає про походження роду, шукає родичів, проводить аналіз ДНК та виявляє потенційні хвороби людини. І ось одного дня Михайло Євгенович Путін прийшов ось сюди, на вулицю Большая Полянка у Москві, і здав свій аналіз ДНК. І от тепер його генетичний паспорт доступний нам, а отже і деякі таємниці російського президента. Нам вдалося роздобути генну карту Путіних. Так-так, Путіних. Бо генна карта одного Путіна – це ключ до святая святих, цілої групи людей, пов'язаних найміцнішим зв'язком, який лише існує у світі – кров'ю. Та на початку ми навіть не підозрювали, до яких висновків це нас приведе. Український генетик прогнав сирі дані ДНК через спеціальні програми
Цікаво, це носійство патогенної мутації в гені BRCA2.
і витяг з них те, що раніше було найбільшою таємницею Кремля. Таємнича валізка, без якої не обходиться жодна поїздка Владіміра Путіна. Та один і той самий охоронець, який всюди її носить за господарем Кремля, навіть у вбиральню, особливо у вбиральню.
Французький журналіст Режис Жанте розкопав брудний секрет диктатора. Виявляється, завданням цього суперагента є охорона сечі та фекалій Путіна.
Серед осіб, що супроводжують Володимира Путіна під час поїздок за кордон, є одна людина, яка відповідає за збір його природних відходів і перевезення їх до Москви.
Це викликає тривогу.
Тобто, уявіть, екскременти збирають до спеціальних пакетів, потім кладуть у ту саму таємничу валізку і везуть утилізувати на Росію. І все заради того, аби цінний генетичний матеріал нікому не потрапив до рук, а відтак не зміг оцінити слабкі місця у здоров'ї Путіна, вроджені чи набуті хвороби, психічні або фізичні, хімічні препарати, які можна виявити у матеріалі, та врешті зрозуміти, хто насправді перед вами – оригінал чи двійник.
Всі спецслужби завжди слідкують за тими державами, від яких ти можеш чекати небезпеки. Ми бачимо, що сьогодні Володимир Путін так само боїться, що в нього можуть поцупити його генетичні дані якісь, і це використати проти нього.
Це розслідування починалося зі зламаної пошти одного із родичів Володимира Путіна. Але години вивчення доступної нам інформації раптом вивели на ще одну деталь. Генетична карта кровних родичів диктатора – це таємний механізм реальної влади сучасної Росії. Причому немає значення, яку освіту ви маєте. Якщо ви в одній генетичній карті із Путіним, ваше місце на вершині влади у новій правлячій династії.
Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин.
За чверть століття на престолі офіційна біографія російського президента змінювалася кілька разів. Ось це генеалогічне древо родини склав троюрідний брат Путіна і з помпою презентував його на економічному форумі. Цю подію широко висвітлювали пропагандистські ЗМІ, що свідчить про увагу кремлівського господара до своєї родословної.
Юрію, розкажіть про родовід нашого президента.
Але у відкритому доступі у родинного дерева не вистачає гілок. Ані дітей, ані важливих племінників ось тут ви не знайдете, бо ніщо не має наштовхувати вас на думку, що в Росії, окрім влади офіційної, є ще один невидимий рівень – влада за правом крові. То хто такі кровники Путіна? Неопубліковані фото та відео улюблених родичів диктатора далі. Мій співрозмовник Олексій Левченко, редактор видання «Інсайдер». Після того, як Росія напала на Україну, Левченко перебрався з Москви до Праги і звідти викриває злочини Кремля. Родина Путіна – це сфера його інтересів.
Саме ця родинна гілка для Путіна важливіша за інші.
Ну а тепер подивіться на улюбленця долі, а точніше пестунчика старіючого диктатора. Цей огрядний чоловік народився у місті Іванове в звичайній родині лікарів Євгена та Дії Путіних. Сам теж навчався на лікаря-психіатра і навіть захистив кандидатську. Після розподілу у медичному виші потрапив у Суздаль разом із дружиною Оленою. Утім, справи Михайла Путіна різко пішли вгору після того, як його двоюрідний дядько захопив кермо російської держави. Михайлу доручають керувати клінікою «Газпрома», а потім медик раптом опиняється на посаді заступника голови самого «Газпрому». Род Путіна Пєсков тоді привселюдно заявив.
Це зовсім далекий родич, вони фактично не спілкуються.
Пєсков тоді збрехав, як ми бачимо, сходження сім'ї розпочалося саме з 2018 року, коли розпочалася четверта каденція Путіна. Саме тоді він зробив ставку на цих людей. Повірте, замголови правління «Газпрома» – це дуже вагома позиція.
Психіатр Михайло Путін у газі явно розбирається мало, а от дивитися за інтересами свого дядька у «Газпромі» може цілком. Роль смотрящего від сім'ї не публічна. То як живе і чим дихає двоюрідний племінник диктатора? Дивіться далі. Нам у руки потрапив дуже цікавий документ. Це анкета зовнішнього кандидата, тобто резюме сина Михайла Путіна Дениса. І з цього документу ми дізналися дуже багато цікавої інформації. Приміром, те, що у свої 29 Денис Путін вже встиг попрацювати у «Газпромі» на доволі високій посаді, як і його сестра Анастасія. Вона, ймовірно, працює лікарем-венерологом у клініці «Газпрома». А ще із цього документу ми дізналися адресу прописки родини Путіних. Це Москва, Ізмайлівський бульвар. Ось цей будинок на північному сході столиці Росії. Це геть непрестижний район. А от який вигляд квартира має зсередини, можна судити із фотоархіва Дениса. Італійські меблі, позолочені люстри, скульптури і старовинні фото родини на стінах. Є собака і кицька. Михайло Путін мало ходить пішки і не користується громадським транспортом. Він здебільшого пересувається на авто.
Я їду нормально.
Ось такому, що не кидається в очі, Генезисі GV80, хоча це преміальний кросовер корейського виробництва. В повній комплектації такий коштує десь 70 тисяч доларів. Двоюрідний племінник Путіна любить швидкість. Ось штрафи. Один виписаний у Москві, інший у Володимирі. Утім, все це доволі скромно, як для топового газовика.
Немає такого демонстративного споживання. Уся ця родина не виставляє на показ своє багатство. Можливо, вони не хочуть цього робити, а можливо, їх просять цього не робити.
Та ця непокізна розкіш – чисте прикриття. За спиною свого двоюрідного дядька, а можливо, із його благословення, Михайло Путін купив апартаменти у так званому «золотому трикутнику Санкт-Петербурга». Реконструйований царський будинок. Навпроти – Ісаакіївський собор, неподалік набережна і мідний вершник. Квартири у такому будинку коштують десь 700 тисяч доларів. І щомісяця приходять ось такі рахунки за комуналку.
Путін Михайло Євгенович. Апартаменти 71 квадратний метр, 10 тисяч 300 рублів.
Тут ми явно маємо справу із новою аристократією імперії Путіна, яка, як і годиться, вважає, що право на владу і престол іде прямо від Бога.
А він мій ровесник, а дівчинці 35 років, дай Боже.
А Михайло Путін дійсно людина набожна. Він шукає і скуповує рідкісні ікони і замовляє іменні. У 2019-му він звернувся до майстра із Мурома.
Мені потрібна мірна ікона Володимира, чеканка, емалі, заможна та красива, живопис академічний. Потрібна максимум за 6 тижнів.
Ми не маємо підтвердження, що святий Володимир тепер висить десь у спальні Володимира Грішного.
Хрін їм, розумієте, як у нас в народі кажуть.
Та є в цій приписці іще одна цікава деталь. Михайло просить написати майстра дві іменні ікони на ім'я Анна та Сергій.
Ще замовлення, спільна ікона, у повен зріст Анна та Сергій, усі такі ж нарядні.
Я прошу запам'ятати ці імена. То що означають ці імена в ієрархії кровної влади російського диктатора? Які надзвичайні секрети можна дізнатися із крові Путіних? І що криється за мутаціями в генах його родини, які викрила наша власна експертиза? 2018 рік. У Кемеровській області РФ у торговельному центрі «Зимова вишня» заживо згоріли 37 дітей. Але з цієї пожежі, наче із попелу, постає фігура нового губернатора Сергія Цивільова.
І підтримка усіх жителів Кузбасу.
Він народився у Маріуполі, у Севастополі закінчив військово-морське училище Нахімова, мешкав у Чугуєві, однак згодом переїхав до Росії. Удача ж до нього прийшла, коли він одружився на лікарці-психіатрі Анні із міста Іванове. На весілля пара отримала не багато не мало, а одну із найбільших вугільних компаній в Росії – «Колмар», а згодом і всю Кемеровську область. А все тому, що дівоче прізвище лікарки Анни – Путіна.
Зі святом, колеги!
Вона рідна сестра Михайла Путіна і двоюрідна племінниця російського диктатора.
У 2002 році вийшла перша біографія Путіна, написана Олегом Блоцьким.
Первый биография Путина Олега Блоцкого, в которой он описывает взаимоотношения в семье Евгения Путина, и где сам Путин, Владимир Путин, говорит, как важен для него Евгений, что это своего рода летописец его семьи, он также хорошо знает, что там своего брата, и там есть маленькая Анна Цивилева, но там мы не видим, правда, Михаила Путина на этой фотографии, может, он как раз фотографирует.
В ній він описує стосунки Путіна з родиною свого двоюрідного брата Євгена. І сам Путін говорить, наскільки важливий для нього цей брат. Мовляв, Євген – це літописець родини. В цій книзі також є фото Володимира Путіна в оточенні родини свого брата. І там є маленька Анна. Щоправда, ми не бачимо там Михайла, але, можливо, саме він фотографує.
Ну а далі більше. Із початком дядькової війни проти України перша леді Кузбасу Анна Цивільова опікується защитниками Отечества. Цей фонд вона очолила за особистим дорученням свого дядька. Нині ж психіатр Цивільова – заступниця міністра оборони Росії. Не перша, але й не друга людина у найважливішому для Путіна зараз міністерстві війни. Ну а тамтешньому Міноборони явно психіатра не вистачало.
Она пришла смотрящей, поэтому он не доверяет военным
Вона прийшла туди смотряща, адже Путін військовим не довіряє взагалі. Сам він на прямій лінії пожартував, що, мовляв, це Білоусов попросив його призначити Цивільову, а сам Путін тут нібито ні до чого.
прямой линии пошутил, что это Белоусов попросил назначить Цивилева, а он как будто бы ни при чем.
Але ж очевидно, що все було рівно навпаки.
Говорит о том, хотя все прекрасно понимает, что на самом деле все было ровно наоборот.
Чоловік Анни Сергій Цивільов теж отримав підвищення. У травні 2024-го він став міністром енергетики у новому уряді. Його зятя Михайла Путіна у тому таки травні 2024-го переобрали на пост заступника голови «Газпрома», де він продовжує виконувати роль непомітного завгоспа. Але хто сказав, що не сірого кардинала?
Для Путіна «Газпром» – це компанія номер один, і тут Михайло Путін грає дуже важливу роль.
Для Путина «Газпром» — это вообще как бы компания номер один во всех сферах. И, конечно,
Та що може бути важливіше у Кремлі, ніж охорона здоров'я самого Путіна? А ось це третя сестра Анни та Михайла Тетяна Пташук, і вона геть не публічна. Натомість дуже добре влаштована, адже обіймає посаду заступниці головного лікаря кремлівської поліклініки, де лікуються чиновники і кремлівська еліта. Раніше фонд боротьби із корупцією знайшов у неї 7 квартир у Володимирі, 4 земельні ділянки і будинки на загальну суму понад 2 мільярди рублів. Путін роздає посади, регіони, гроші, владу і вплив лише своїм, перетворюючи Росію на країну династійного права. Відомий психіатр і науковець Олег Чабан бачить у всьому цьому психологічний дефект особистості.
Низький соціальний капітал – це довіра найближчим. Це одночасно така стиль поглажування. Ти автоматично шукаєш підтвердження своєї значимості.
А от навіщо племінникам Путіна знадобилася генетична експертиза? Клініка «Генотек», куди Михайло Путін здав свій аналіз ДНК, виявила понад 1700 родичів по всій Росії. Троюрідні дядьки, п'ятиюрідні брати і племінники диктатора, яким не так пощастило наблизитися до престола. І нам хочеться зрозуміти, чи стануть ці 1700 Путіних по крові таємною владою Кремля.
Клянусь
То навіщо родичам Путіна генетичний аналіз? Ось вона, справжня мета путінської програми. Про що здатна розказати спільна кров?
Ця людина менш стійка.
І який смертельний недуг по чоловічій лінії Путіних виявила наша власна експертиза?
Це носійство патогенної мутації в гені BRCA2.
Таємні хвороби Путіних. Далі буде.